Доброго ранку, друзі! На годиннику сьома тридцять. І це означає, що час розпочинати черговий цікавий ранок вдома.
Вітаю всіх, хто вже прокинувся і готовий змінювати цей світ на краще разом з нами, ведучими Денисом Мініном та Іриною Хоменко.
За музичний настрій, як завжди, відповідає маестро Руслан Шукюров.
А за смачні сніданки кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго раночку.
Доброго
Доброго ранку.
Чим сьогодні будеш дивувати нас?
ранку, друзі! Сьогодні у нас буде круасан з сиром та з копченою колбасою, а потім приготуємо відомий індійський сир панір в шпинатному соусі.
Вау! Цікаво.
Треба дочекатись.
А ще сьогодні ми обов'язково з'ясуємо, що таке український культурний контрнаступ і як він вплине на розвиток нашого мистецтва.
Разом із психологом розберемось, що робити, коли дитина сама собі завдає ушкоджень.
Дізнаємось, які хвороби здатна вилікувати лише третина плитки гіркого шоколаду.
З'ясуємо, що таке уроки щастя і наскільки вони потрібні українським дітям під час війни.
Та передусім ми хочемо щиро подякувати Збройним силам України, котрі боронять нас двадцять чотири на сім. Дякуємо вам.
Дякуємо. Я заздрю всім, у кого є слова. Немає в мене слів. Розстріляний до слова. Ці рядки написав видатний український поет, драматург і громадський діяч Іван Драч. Саме сьогодні минає вісімдесят вісім років від дня його народження.
Свій перший вірш Іван Драч написав у п'ятнадцять. Будучи студентом, не боявся критикувати владу, а згодом очолив першу антирадянську офіційну організацію «Народний рух» та був народним депутатом України.
Пішов з життя Іван Федорович шість років тому, та його гостре слово і досі не втрачає своєї актуальності. Коли людина не встане з колін, то вона недалеко зможе пройти, казав український поет.
А які ще визначні події стались в історії людства сімнадцятого жовтня у різні роки, дивимось далі.
сімнадцятого жовтня тисяча сто тринадцятого року у Києві завершилось будівництво Михайлівського Золотоверхого собору. Храм звів київський князь Святополк Ізяславич на честь перемоги над половцями і присвятив архангелу Михаїлу. В середині тисяча дев'ятсот тридцятих років радянська влада наказала знести Михайлівський Золотоверхий, а його безцінні пам'ятки, фрески та мозаїки перевести до музеїв Москви і Санкт-Петербурга. Святиня була відбудована вже в незалежній Україні.
Цього дня у тисяча шістсот шістдесятому році був підписаний Слободищенський трактат між поляками та військом Запорозьким, якому передував розгром московитів у битвах під Чудновом та Слободищем. Угода підтверджувала Гадяцький договір тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, який гарантував автономію українських земель у складі Речі Посполитої. Трактат відміняв невигідні для України Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, а козацтво відмовлялось від союзу з Москвою. Проте угода мала й недолік. Розрив з Московським царством призвів до поділу Гетьманщини по Дніпру. сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року було запатентовано конверторний або бессемерівський спосіб виробництва сталі. Англієць Генрі Бессемер винайшов конвертер для переділу рідкого чавуну в сталь продуванням повітря без витрат пального. Технологія дозволяла виробляти сталь не тільки швидше, а й дешевше. До кінця дев'ятнадцятого століття бессемерівським способом у світі виплавлялося понад дев'яносто відсотків сталі. Її використовували для виготовлення конструкцій, машин та деталей до них. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві завершилася революція на граніті. Тоді Верховна Рада частково задовольнила політичні вимоги студентів, які виступали за незалежну Україну. Зокрема, прийняла закон про проходження строкової військової служби українцями тільки на території республіки. Виконана була й вимога про непідписання союзного договору. Революція на граніті тривала шістнадцять днів і стала першою успішною політичною акцією, з якої почалася історія незалежної України. тридцять років тому завершилася найдовша в історії поїздка на таксі. Два пасажири проїхали близько тридцяти п'яти тисяч кілометрів. Їхній маршрут Лондон-Кейптаун-Лондон пролягав країнами Східної Європи, Туреччиною, Близьким Сходом, Єгиптом, Західною Африкою до ПАР і назад через Східну Африку. Така подорож обійшлася чоловікам в сорок тисяч фунтів. А яким буде сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.